Хлопці, ви вівторок маєте всі бути біля Верховної Ради України о 10 годині. Всі. Афганці, чорнобильці, бійці АТО, всі абсолютно без винятку. В нашій країні на таке поняття, як ветеран, взагалі не звертають уваги. В Штатах є Міністерство ветеранів, і воно має неймовірно великий бюджет. В Австралії, в будь-якій країні світу до таких, як ви, відносяться неймовірною повагою. А ви маєте знати, що вони навіть на похорони до бійців не приходять, розумієте, які прикривають їх зад. І точно вони не подумають про вас, доки ви не змусите їх подумати про вас. І єдиний шлях до справедливості, до підвищення пенсії, до підвищення зарплати, до уваги до вас, аби змусити цінувати вашу працю, це акції протесту і об'єднання, велику потужну силу. У всьому світі цю функцію виконують профспілки. Я 2 роки віддаю своє життя в боротьбі за відродження профспілок. І у вас має бути своя велика, незалежна профспілка ветеранів. Ветеранів Міністерства внутрішніх справ, зокрема. І в чому потрібна ваша допомога? Я максимально вам допоможу. Тому що сьогодні це пенсії, завтра будуть якісь інші речі. Ви маєте себе захищати і бути потужною силою. Ми проводимо таку акцію у вівторок обов'язково. Вона буде попереджувальною. Я думаю, що нам прийшов час, це буде остання, мабуть, акція така, знаєте, яка продемонструє нашу силу. Потім ми будемо робити вже, мабуть, майдани там, такі як проти Яценюка навпроти міністерства, навпроти Кабміну. Такі, мабуть, будемо робити з вами, хлопці, навпроти Міністерства внутрішніх справ, або біля будинку Авакова, або де він там проживає і так далі. Визначимося. Але треба добиватися результатів. Однозначно. Ми створили штаб, координуємо, готові далі координувати вашу роботу.